Чи повинні ми завжди бути відвертими з нашими італійськими колегами? Чи повинні ми завжди відстоювати нашу думку з нашими колегами? Усім лас-, усіх ласкаво прошу на мій канал «Щотижнева кава з Ганною». І сьогодні ми в нашому відео будемо розмовляти саме про це. Я дуже хотіла би, е, щоб ми в коментарях про це поговорили, щоб ми все це обсудили. Можливо, ви маєте інший освіт, досвід, мені дуже-дуже цікаво, тому підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, мені буде дуже приємно і буде ще приємніше, якщо хтось мені напише. Е, тому що це мені покаже, що, е, я недаром <laughs> хотіла завести цей YouTube канал, щоб з кимось, ем, розмовляти та комуніцирувати. Ось, з мого досвіду, а, я живу вже майже двадцять років в Італії та працюю п'ять років на одному підприємстві. Це підприємство дуже м-, Я вам нагадаю, що я живу в далекій-далекій Калабрії, в дуже маленькому селі та працюю в невеликому містечку. Ось, і я працюю в такій, м, асоціації, корпорати-, кооператив, це ці-, тут називається, а, де, м, скажімо так, з часом а, ця асоціація вже існує тут на території тридцять п'ять років. Ось, і там а, спочатку все це було організовано чотирма а, чоловіками, і з часом у, всі родини цих ч-, чоловіків, вони прийшли працювати на це підприємство. Ось, і тому, скажімо, там є чотири великі, е, родини, які працюють разом, там всі їх і, м, племінники, і тьоті, дяді, а двоюродні сестри, чоловіки, дружини, усі разом. Ось, і потім є декілька людей, які, скажімо, з ніякого боку припеку, тобто нас взяли по співбесіді, а коли це було, ем, ось це анунчо, як воно називається, оголошення. Ось. І це там перекладачі, меди-, медіатори, ось усі ці люди. І ми там, скажімо, не <laughs> маємо долю в цій родині. І сьогодні ми будемо розмовляти про ці правила роботи з італійцями. По-перше, з мого власного досвіду, ніколи не бути дуже-дуже відвертими. Тобто, е, не робити так, як ми це привикли. Українська щира душа, відверта усім, усім ми раді, усіх ми заохочуємо, за усіх ми вболіваємо, усім ми допомагаємо, е, завжди ми разом з усіма, а, працюємо до останнього, все потрібно, пос-, Можемо також залишитися безкоштовно, зробити кілька годин безкоштовно. Важливо, щоб наша, наше це підприємство а, виповнило якусь там свою роботу, щоб все, все це було дружно, колективно, усі разом до пізньої години. Ось, оця щира українська душа <laughs> мені дуже-дуже-дуже багато, а, скажімо так, не допомогла. Ось. І з часом я навчилася бути мі-, менш відвертою, менше казати те, що я насправді думаю, тому що там є своя політика, свої настрої. Ось, і ти не можеш бути насправді тим, ким ти є. Потім також те, що мені дуже-дуже якось так було гідко на душі, а коли я відверто, коли ми були там усі разом в офісі, ми маємо дуже великий стіл, і на цьому столі ми працюємо і трьох, декілька разів чотирьох, чотири людини. Кожен з комп'ютером, ось. І ми розмовляли а, про нашу роботу, те, що потрібно робити. І я якось так була там відверта, пар-, е, говорила з ними і сказала декілька моїх ідей, те, що можна організувати, те, що можна зробити, тому що я вже мала попередній досвід в іншій організації, я також мала досвід а, роботи в Україні. Ось, і якось так в мене вийшло, це я не знаю, як це сказати, так воно спонтанно. Ми розмовляємо, я кілька моїх ідей так сказала вголос. Після цього, через два-три дня, але ми поговорили, посміялися, попили кави та все забули. Через декілька днів, мабуть, це було вівторок, ми маємо наші щотижневі зустрічі нашої команди. І одна з моїх колег, ті, хто там були в цьому кабінеті з нами, вона якби запропонувала в цій літній програмі усіх цих наших подій, що повинні були відбутися, дві мої ідеї. Тобто я <laughs> спочатку була без слів, а потім, коли, тобто, якщо б я сказала, а, це моя ідея була, не твоя, тобто це здавалося, як діти в дитя-, дитячому садку. І я тоді сказала, а, так, ти маєш е, рацію, Тобто, а, ми вже... А, ні, я сказала, так, вона має рацію, це дуже гарна ідея, а, ми вже про це обговорили, щось ми про це вже говорили у вівторок, пам'ятаєш? І вона каже, так, так, пам'ятаю, ми про це поговорили. І на цьому все, так скажемо, закінчилося. Потім вона написала звіт, що вона всі ці ідеї свої усім запропонувала, і все це, тому що я цей звіт потім бачила в комп'ютері. Все це було її ідеї, і так все пішло. Добре. Потім інша моя колега, яка прийшла працювати вже після мене, і коли на цій, на цій її посаді, що вона є, а, нікого не було, і там щось я повинна була робити, щось там комусь допомогти, і я мала кілька номерів телефону тих людей, які нам, скажімо так, допомагають, хто нам там щось нам привозить, де ми щось купляємо для інших сімей, яким ми допомагаємо. І я цій дівчині, вона дуже молода, я їй допомагала. Тобто, якщо вона не могла щось організувати, не знала, або її ніхто не хотів слухати, тому що її тут не знали на місці, я їй допомагала. Або я з нею їздила, тому що мене вже знали, або я їй давала ці номери, що я вже знайшла, і якось я їй так допомагала. Потім, після, я не знаю, скільки пройшло, два-три місяці, вона вже так обжилася. І потім, коли приходить, на, приходить наш директор і каже цій дівчині, а, як ти добре працюєш, я тебе ставлю в усім приклад, що ти така, скажімо, так швидко всьому навчилася, і з цим договорилася, і з цим договорилася. Вони не завжди, скажімо, допомагають нам або не хочуть працювати з тим, кого ще не знають, а ти, а ти одразу все-все змогла зробити. І вона так з посмішкою, так, так, <laughs> і, і на все це залишилося. Тобто вона навіть не сказала, що мені допомогла Ганна, що вона зі мною ходила, що вона мені дала ці номери, що вона мені, що вона мене познайомила з цими людьми, що вона там була зі мною. Тобто отак все залишилося. Тобто як, якби я це не зроби, не робила нічого для неї. І дуже-дуже мене це засмутило. Ось, і потім ще було декілька разів щось таке, скажімо, дуже-дуже схоже. І саме тому я потім <laughs> знайшла мій, мої методи роботи. Тобто я працюю, роблю тільки те, що я потріб, що я повинна робити за контрактом, тому що я раніше дуже-дуже допомагала усім. А, тобто я а, там офіційно за контрактом, я медіатор а, з культурних якихось там відносин. Ось, а насправді <laughs> я працюю в бухгалтерії.
Ось так, тому що я, е, скажімо, не тільки бухгалтерія, вона так і називається діло, м, як це, документо, документооборот, ось це все, все з документами, зі звітами, де ми е, витрачаємо кошти держави на ці родини, які ми допомагаємо. Ось. І насправді я роблю ту роботу. Тому що, чому так? Тому що я маю український диплом, дуже-дуже старий, дві тисячі сьомого року, який в Італії дуже-дуже важко десь пристроїти. І я вже почала щось там робити, витрачала купу грошей і нічого, нічого не зробила. Потім я пішла а, вчитися, і зараз я вчусь, а, щоб мати італійський диплом. Буду його мати в наступному році, <laughs> якщо дасть Бог. Я не знаю, але все може статися, так? І потім з італійським дипломом я можу на щось претендувати та, звісно ж, буду шукати роботу в іншому місці. Тому що я тут вже працюю декілька років а, з дуже-дуже маленькою заробітною платою. Саме тому, що я не маю цього диплому. Навіть якщо вони знають, що я роблю іншу роботу, що я дуже добре її роблю, але вони це так кажуть: ти ж, ти, ти ж не маєш диплому італійського, як ми це зробимо? І ми не можемо тобі зробити інший контракт, ми не можемо тобі платити більше. Ось так. І тому, щоб мати якийсь досвід, навіть, скажімо так, в спілкуванні з усім цим, мати досвід роботи якийсь, я м- згодилася на все це, але ще трошки, декілька місяців, і я думаю, все це закінчиться. Тому що коли ти маєш італійський диплом, все це по-іншому. Ось. І я завдяки моєму, моєму чоловікові а, змогла а, вчитися. І зараз я закінчую магістратуру в, е, в, в Римі. І якщо дасть Бог, <laughs> в наступному році буду мати цей диплом. Ось, і буду шукати щось пристойне. Ось так. Напишіть, підписуйтесь, напишіть ваше, те, що ви, напишіть вашу думку. Напишіть, можливо, що ви хочете дізнатися. Напишіть, можливо, як, якщо вас цікавить, як можна вчитися в Італії, якщо вас цікавить мій досвід з навчанням в Італії, з пошуком роботи, як можна десь там пристроїтися. Ось. Все це ви можете запитати, я усім з радістю відповім. Підписуйтесь і будемо з вами спілкуватися.